На черговій нараді у міського голови зібралися керівники усіх комунальних служб, аби підвести підсумки нещодавньої операції «Свіжі очі». Від моменту її проведення минуло 2 тижні. Досить великий термін, говорить Василь Мазур, щоб усунути усі недоліки та виправити зауваження, що виникли під час так званої прогулянки містом. Керівники усіх служб, установ та організацій житлово-комунального господарства звітували перед міським головою по кожному пункту недоробок, що були записані 2 тижні тому. Розповідали про виконані чи не виконані за якихось причин заявки громадян. Позитивно оцінив Василь Мазур роботу колективу підприємства «Ваш добробут». Його працівники не лише виправили усі зауваження, що виникли під час операції «Свіжі очі», а й розглянули і, де було можливо, виконали усі громадські заявки.
Ті самі фінансові, а може і гірші умови, тому що вони погіршуються умови. Прийшла інша людина, інший підхід і абсолютно, я не кажу, що там вже зовсім змінилася ситуація, зовсім кардинально змінилася, але змінилась вона суттєво. І це дуже добре, тому що по великому рахунку навіть і людське відношення, якщо сьогодні сказати, сьогодні ми не можемо це зробити, але зробимо завтра, і дійсно це робиться, значить все нормально.
Одним із центральних питань на нараді було очищення міста від сміття. Керівник підприємства «Житлосервіс-5» висловив, мабуть, думку усіх присутніх. Люди самі не хочуть складати договори на вивіз. З 5 вулиць, що обслуговує його установа, було складено лише 40 угод. У такому разі, сказав міський голова, потрібно проводити зі школярами роз'яснювальну роботу, аби ті хоча б якось вплинули на своїх батьків. І почнуть вони з 12-ї школи. Головною проблемою, яку озвучив Василь Мазур, є незв'язна робота комунальних служб міста. Людей, які телефонують на диспетчерські з проблемними питаннями, перекидають із однієї установи до іншої, мотивуючи тим, нібито це не у їхній компетенції. Міський голова назвав такі дії футболом, за який будуть відповідати усі.
Я просто прошу вас всіх, ви собі десь запишіть, проведіть відповідний лікбез серед своїх людей. Якщо такий футбол буде і далі, то я вам скажу так, я вже вам сказав Володимиру Вячеславовичу і всім остальним вам кажу, та людина, оті люди, які приймуть участь в цьому футбольному процесі, для експерименту оцих трьох чоловік, які побудуть, починаючи з, якщо диспетчер тут у нас не спрацює, диспетчер і плюс ще там 2 чи 3 ігроки, на другий день просто підуть на звільнення. Це так для профілактики. Щоб цього, тому що футбол треба на футбольному полі грати, а не ганяти людей і переправляти з місця на місце.
Найкращими футболістами серед комунальників Василь Мазур вважає працівників тепломережі. Останні, відзвітувавши перед присутніми, пообіцяли вирішити проблемні питання з іншими службами.
Договорилися до того ми, що, в принципі, дійшли общої точки зору, що ми будемо виходити, значить, виход по таким заявкам буде спільно Спільно двома службами – ЖЕКом і тепломережею.
На нараді гостро стояло питання перекопаних вулиць, особливо центральних. Розрити розрили, а заривати немає кому, зазначив Василь Мазур. Для того, щоб не було ніяких недомовленостей та знову-таки ж перекидань справ один на одного, він порадив своїм заступникам та підлеглим проводити у таких випадках службові розслідування, де чітко визначиться, хто повинен, як то кажуть, зарити сліди своєї роботи. Досить болючою для керівників міста залишається тема дворового освітлення. Поки що увімкнути усі ліхтарі у Бердичеві не вдасться, зазначив міський голова, через брак бюджетних коштів. Для того, аби можна було проконтролювати робочий процес керівників усіх комунальних підприємств, Василь Мазур наказав встановити на кожному з них спеціальні записуючі пристрої.
Засоби для, щоб щоденно, круглодобово, щоб в нас було, щоб був міський голова, були присутні всі.
З їх допомогою, каже міський голова, буде ясно, хто ставиться до своєї роботи із відповідальністю, а хто не дорожить посадою. Наостанок Василь Мазур нагадав усім присутнім, що операція «Свіжі очі 2» вже не за горами.
Ви подивіться ж, ми ж ходили всі, керуючи справами, пропустили.
Він закликав учасників цього походу дивитися на місто не як комунальники, а як пересічні бердичівляни.